Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто і вся громада живе в умовах війни. В останні неділі надзвичайно великі складнощі з електроенергією. Не можна запустити повністю систему теплозабезпечення. Великі проблеми з водозабезпеченням. І я призиваю всіх економити електроенергію і інші енергоресурси і готуватись до ситуації, коли комунальні послуги будуть нестабільні. Гребенюк Дар'я є на зв'язку?
Суб'єкти господарювання також працюють в обмеженому режимі у зв'язку з агресією Російської Федерації, нестабільним наданням електроенергії. Ми проводимо роботу з суб'єктами господарювання щодо того, щоб вони з порозумінням ставилися до можливих відключень електричної енергії і за можливість переходили на альтернативні джерела енергії та раціонально, щоб використовувались ресурси. Також проводимо роботу щодо підготовки вже кінець року, готуємося до наступного року, тому прошу всі структурні підрозділи, які не надали інформацію щодо внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Я прошу всіх опрацювати, узгодити з фінансовим управлінням та подати свої пропозиції, скоригувавши заходи, які вже на даний час є і заплановані на наступний рік.
А Надія там є коло вас, нема?
Біля мене немає.
Біля вас нема. Ви сьогодні на протязі дня і вечора зробіть так, щоб у місті не один об'єкт торгівлі, побутового обслуговування, щоб він знаружи не світився.
Так, добре, ми попрацюємо.
Є своя електростанція, нема своєї електростанції, не демаскуй, не создавай проблему людям і нам усім. Навіть якщо власна електростанція. Понятно, що переваги величезні, понятно, власна електростанція, пожалуйста, внутрі що хочеш роби, але наружної реклами не повинно бути. Це нікуди не годиться. Як в одному мікрорайоні лампочки нема, три лінії під електроенергію і ті буяють. Ну, куди це годиться? А потім ви ночі ходите даже. Днем встали з надіждою, пройшли по всім точкам. Їх не так багато.
Гремес є на зв'язку?
Збиральні роботи продовжуються. Несприятливі погодні умови знову внесли корективи в темпи проведення збиральних робіт. На минулому тижні нашим аграріям вдалося завершити обмолот соняшника, якого намолочено 21 738 гектарів, та продовжують роботи з обмолоту кукурудзи, якої вже обмолотили 25% від її посівної площі та намолотили 9414 тонн зерна.
Добре, дякую.
Працюємо в штатному режимі, зрозуміло, що також зараз без світла. Продовжуємо моніторинг цін та свою поточну роботу. Також стосовно того, що <clears throat> надання послуг та якості води, світла дали. А також на цьому тижні до 30 числа на виконання протоколу номер 8 та БНС Сумської військової адміністрації від 23 листопада 2022 року нам у складі комісії надано <clears throat> перевірити пункти незламності на предмет дотримання санітарно-гігієнічних вимог і мінімальних тих послуг, які можуть бути надані у цих пунктах. Так що працюємо.
Ну, по пунктах незламності перевіряйте. Тут виникло вже більше перевіряючих, чим працюючих на ці пункти незламності. Ми, ви знаєте, займаємося цим питанням. Тільки вони у нас називалися пункти обігріву на протязі останніх 2 місяців. І у нашому місті їх 21 пункт незламності. Так ми вже сьогодні їх називаємо, як за дорученням і військової адміністрації, і президента України. І я читаю новини, що во Львові тільки їх 18 було на дату контроля, але це ні о чому не говорить. 21 пункт в Шостці – це зовсім мало, їх повинно бути 200. Ось такий розклад. Тобто маємо 21 пункт, а треба 200 як мінімум. Тобто практично у всіх великих багатоповерхівках, особливо в дев'ятиетажках, в кожному будинку повинен пункт незламності бути. І це величезна робота. Я говорю, чому на загал, тому що в цій роботі повинні всі приймати участь. І мої заступники, і начальники відділів, департаментів, включайтесь, там і медицина, свої аптечки повинні бути, допомагайте, які там вони повинні бути, там і електростанція повинна бути, і цілий ряд других питань, які вирішуються по цим пунктам незламності. Тобто їх повинно бути 200, ось така стоїть задача. Доценко є на зв'язку?
На минулому тижні був проведений семінар нарада навчання з головами квартальних комітетів, де також розповідалось про ці пункти незламності та ряд інших питань. Також продовжуємо готуватися до наступного пленарного засідання сесії міської ради.
Андрій, ну по пунктам незламності ми домовлялися, що ви зробите їх у приватному секторі. Тобто давайте пропозиції, де це буде, беріть на патронаж. Забезпечення ми все забезпечимо, але всі ці організаційні заходи це за вами. Білясник Оксана є на зв'язку?
Проводимо прийом громадян згідно графіку. За минулий тиждень у нас було зареєстровано 133 заяви в реєстрі речових прав. Також зареєстровано 38 прав власності, 82 інших речових права, тобто оренди. І видано 34 інформаційні довідки. З питань бізнесу було зареєстровано одна фізична особа-підприємець, одна припинена, внесено 4 зміни. І до юридичних осіб було також внесено 6 змін і видано 15 витягів.
Добре, добре, дякую. Кошик Людмила є на зв'язку?
Ми продовжуємо компенсаційні виплати роботодавцям за працевлаштування окремих категорій безробітних, також компенсаційні виплати роботодавцю по частковому безробіттю. Продовжуються громадські роботи у відділі освіти і участь безробітних із отриманням заробітної плати. Хочу сказати, що на єдиному порталі вакансій можна подивитися усі вакансії, які є по нашому місту, також по всій території нашої України. Починається з сьогоднішнього дня, починається реорганізація центрів зайнятості по всій Україні згідно територіальної реформи. До Шосткинської міськрайонної філії тепер буде також відноситься перейменована філія Ямпільська, Глухівська і Серединобудська. Буде об'єднано в одну Шосткинську філію. Ну, а далі у нас зараз перебуває на обліку 1500 безробітних, 991 отримує з них допомогу по безробіттю. Вакансії біля 40 вакансій на сьогодні. Ну, працюємо в штатному режимі.
Добре, дякую. Жукова Софія є на зв'язку?
Так, доброго ранку. Центр надання адміністративних послуг працює в обмеженому режимі. За минулий тиждень було надано 110 інформаційних довідок, 25 вклейок фото. Також ми приймаємо громадян, надаємо консультації.
Добре, дякую. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
На минулому тижні ми проаналізували фінансово-економічну ситуацію закладу за 2022 рік, прогнозували вже 2023 рік. Потрібна додаткова зустріч та обговорення. Підготували пакет документів для укладання договору з Національною службою здоров'я України по напрямку первинна медична допомога. Розглядаємо можливість укладання додаткових договорів для збільшення фінансування.
В цілому, в тій ситуації, що ми маємо, заклад працює стабільно. В Воронізькій амбулаторії ремонтні роботи продовжуються.
Так продовжується, коли буде завершено, коли ми запалимо там твердопаливний котел.
Підрядник все чекає ще там димоходну трубу. Все за нею якась затримка виникає.
Олександр Володимирович, що ще, крім труби, там затягується це питання? Давайте проведемо.
Ну, вони обв'язку то зробили, котел вже змонтований. Оця димоходна труба залишається. Ну, внутрішні роботи, я так розумію, будуть перенесені на наступний рік. Але це не завадить запустити опалення.
Ну, нічого там переноситься не треба, там все треба зробити і запустити котельню. Давайте вибирайте час на зв'язку і проїдемо, подивимося із запрошенням підрядника туди.
Добре, будемо розмовляти з підрядником.
Це тягнуть більше грошей заробити хотять, уже я бачу цю систему.
Добре.
Все мало їм. Милашенко є на зв'язку?
З початку минулого тижня у нас продовжувались роботи по очищенню міста, тротуарів, прибудинкових територій, проводились роботи по посипанню протиожеледними сумішами. Також у нас реагували на заявки громадян по окремі заявки по опаленню, це знеповітрення трубопроводів. Ну і працювали всі комунальні служби, тих, кого не бачимо ми, це наші, ну, і енергетична компанія, і теплова компанія, вони дуже багато зараз роблять. Дякую їм всім. А також ситуація у нас вимагає, прошу з розумінням мешканців це сприйняти. Ми відключили електрику в під'їздах освітлення. Тому це вимагає ситуація, тому з порозумінням прошу до цього ставитися.
Геннадій, нічого ви не відключили, розумієш? Саме цікаве, що.
Ну, проводились роботи, так.
Ну, проводились роботи, ну я от зранку пройшов по цій центральній, тут же саме більше в місті дев'ятиповерхівок. Ця сторона відключена, а в цю Садовий бульвар 8, 10, 12, під'їзди горять, навіть лампочка на вулицю горить. Ну, навіщо ми світло світимо? Вулицю світло. От з одного боку свічки стоять будинки, а тут лампочка на вулиці горить. Ну чого, вона? І вона горить з під'їзду, її хтось включив. За неї ще ж люди платять, от що саме цікаве. Ну, організуйте, будь ласка, це ж абсолютно не годиться. Ось тут біля виконкому зовсім рядом. Сергійко є на зв'язку?
Минулого тижня працювала над облаштуванням пунктів незламності. Всього по закладах освіти на сьогодні їх 8. Вони забезпечені всім необхідним і паливно-мастильними матеріалами, і генераторами, булер'янами, ліжками, продуктами харчування, вогнегасниками, аптечками, подовжувачами. Цю роботу будемо продовжувати. Незважаючи на складні умови і відключення електроенергії, графіки роботи закладів загальної середньої освіти максимально підлаштовані під графіки відключення електричної енергії.
Сьогодні всі заклади працюють в змішаному форматі, але з понеділка плануємо розпочати вивчення алгоритмів нейромереж всіма учнями закладів загальної середньої освіти. А наразі завершуємо роботу над складанням графіків цього навчання.
Так, розпочинайте, але ця неділя ну, не зовсім напружена, тому що там щось зовсім теж інформація не дуже, не дуже добра. Тому не в повному обсягі, не, ну, постарайтесь таким чином ощадливо підійти до кількості дітей, які одночасно знаходяться в школі. Добре?
Добре.
Це перше. Слідуюче, у вас там біля 30 ж усіх закладів, так?
Всіх закладів освіти 48.
Даже 48. Ну от мінімум 30 повинно бути пунктів незламності. 30. От. Кінцева точка пунктів незламності у вас буде 30. Мої заступники, вони розділені по території міста і вони контактують із вами. У нас є цілий ряд об'єктів, які будуть використовуватися на випадок, якщо буде відключена електроенергія, тепло, вода і газ. І будуть задіяні ваші об'єкти, але там будуть задіяні конкретні. Тобто сконтактуєте і всі пункти, де будуть передбачатися задіяні ваші об'єкти, вони будуть перетворюватися в пункти незламності, тобто забезпечені оціми електростанціями, буржуйка, грубка і пішло-поїхало. Тобто цифра 30 у вас кінцева.
Добре.
Фатун є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах війни. Минулого тижня провели акцію «Запали свічку пам'яті» і заходи до Дня Гідності та Свободи. Попереду у нас День Збройних сил України та новорічні різдвяні свята. Будемо визначатися, як будемо вшановувати наших бійців і поздравляти наших дітей.
Ну, ви продумайте основне не тут, як вшановувати, хоч це теж треба робити, а як вшановувати, підтримувати тих, які на фронті. От основне завдання. Тих, які знаходяться на фронті.
Добре.
Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням на минулому тижні нараховані жителям Шосткинської міської територіальної громади житлові субсидії та пільги. У нас у листопаді 14 тисяч 344 отримувачі житлових субсидій. І загальна сума коштів з державного бюджету 19 мільйонів 658 тисяч. А пільговиків у нас 2518 осіб і отримують допомогу з держави на 3 мільйони 307 тисяч.
Ми з 1 грудня починаємо передавати справи паперові пільговиків і субсидіантів, а бази передаємо вже в листопаді на міністерство і потім до пенсійного фонду. Також управлінням придбано за попередній період деревину паливну для 459 домогосподарств територіальної громади. І сьогодні будемо заключати договори ще майже на 600, для 600 домогосподарств на придбання деревини паливної.
Ну, розгортайте більш активно цю роботу, там є бажаючі допомагати і депутати обласної ради, і міської ради. Так що підтримуйте їх і допомагайте. Добре, дякую. Штогрин є на зв'язку?
На минулому тижні закінчили приміщення для другого генератора. На цьому тижні будемо займатися електричною частиною, щоб вже ближчими днями його можна було готувати до підключення. По котельні на цьому тижні буде труба ставитися і обв'язка. І обв'язка котла. Ну, буду зустрічатися сьогодні з підрядчиком, щоб вже визначитися більш-менш з остаточною датою. Там і небагато роботи осталося, але щось трошки затягується, ссилаються, що нема деяких комплектуючих. Обіцяли за вихідні привезти. Ну, будемо максимально пришвидшувати.
Добре, Олег Теофілович, скільки у вас об'єктів і скільки у вас пунктів незламності?
У нас вся лікарня пункт незламності.
Як?
Вся лікарня пункт незламності.
Да Канада не вся лікарня, скільки об'єктів у вас?
У нас один пункт незламності.
Ні, у вас один центральна районна лікарня, але у вас є поліклініка одна, друга, третя, інфекція, 5 об'єктів.
5, 6.
4 повинно, крім інфекції, пунктів незламності. 4.
Нереально, сразу кажу, це нереально, Микола.
Почему?
Ну, я вам прийду, ні, ну порадимося, може визначимося якийсь вихід.
Приїдете, розкажемо, поспілкуємося. Пункт незламності – це не стандартний об'єкт, це не об'єкт, який ким-то написаний і треба обов'язково один к одному. Це місто, куди люди повинні прийти перше. Саме перше – це зарядити мобільні телефони, щоб бути на зв'язку. Це перше. Друге, обігрітись. Третє, десь чаю попити. А може там у вас, де інфекція, звісно, не будемо людей туди посилати. Але в других об'єктах ми такі міста знайдемо.
Ми подивимося, тоді порадимося з вами, визначимося.
Так. Тому я вам ставлю таке завдання, якщо не буде щось получатися, прийдете, розкажете.
Хорошо.
Пожалуйста. Шкарин є на зв'язку?
На минулому тижні завдяки благодійній організації «Людина в біді» вдалося забезпечити будівельними матеріалами жителів селища Воронеж 22 родини та мікрорайону Капсуль 12 родин. Це була Благодійна допомога досить значна. Дякую за участь активну Воронезький старостинський округ. Там підприємство «Контакт Плюс» дуже добре допомогло. А також Шосткинський райавтодор допомагав, там з Шостки з транспортом проблеми були. Значить, в суботу нарешті отримали ми скло, розгрузили. Получили 1000 квадратних метрів скла.
Сергій, понятно, тільки треба швидше говорити, то час неумолимо движеться. Сконцентруй увагу на під'їздах і особливо в 32-му мікрорайоні, там, де найбільше пошкоджено освітлення і утеплення під'їздів. Сконцентруй увагу, щоб ти до кінця неділі прийшов і сказав: Ніколай Петрович, всі під'їзди знаходяться у задовільному стані. Зрозуміло, що все зробити неможливо. Але щоб там не було дирок, повітря наружне і таке інше і тому подобне. Тобто під'їзди, 32 мікрорайон. Звертаю увагу всіх, до кінця неділі ми повинні зробити, щоб у нас було 40 пунктів незламності. І це не так, що просто цифра непонятна яка, ми їх обов'язково зробимо. У нас є така можливість забезпечити всім необхідним, тому що ворог продовжує вести надзвичайно агресивну політику. Він продовжує обстрілювати наші міста і села, він продовжує знищувати інфраструктуру, він продовжує нас тримати без світла, зв'язку і таке інше. Ці вихідні абсолютно неможливо було знаходитися тут у черговому міськвиконкому. Там світла нема, там зв'язку нема, те пропало, те не гріє, те не світить і таке інше. Наша задача – знайти варіанти життя навіть в таких умовах. І створити такі пункти, щоб якщо щось виникне надзвичайно складне, щоб людина знала, куди можна прийти і де отримати перші послуги, щоб не хвилюватися, не створювати ажіотаж. Така можливість у нас є це зробити, і ми це будемо робити. Дякую всім.